Я спробувала, вони дуже смачні, але їх потрібно їсти, поки вони гарячі, тобто на вечерю, коли вся сім'я збирається вдома, або на вихідних, щоб у вас був час їх приготувати і зразу їх з'їсти. У мене тісто дрожжеве вже готове. Роблю сирні бутерброди із дрожжевим тістом. Спочатку, звичайно, ви підготуєте дрожжеве тісто, воно в мене вже готове. Я його розкатала так довгенько і розрізаю якраз на ширину кусочків сиру, які я нарізала. Викладаємо їх на таку саму ширину, як ці квадратики. І ось так відрізаємо. Тут не потрібно. Цей. І ось оцей. А тепер усе просто. Накриваємо і по краях приліплюємо. Наступний накриваємо. Можна трошки підтягнути. Приліплюємо, накриваємо, підтягуємо. Робимо їх більш-менш однакової форми, бо квадратики з сиром я різала однакові, а тісто трішки у нас розлазиться. Ось такі гарненькі. Я взяла широку пательню, налила десь на сантиметр олії. Ви можете також взяти смалець, він має більшу температуру нагрівання і тому досить гарно на ньому також жарити. Включаємо газ і зараз я зачекаю, поки розігріється сковорода, і буду класти. Обжарюю з двох боків до гарної скоринки, десь приблизно 2-3 хвилини. Ось такі гарні пухкенькі в мене вийшли пиріжки з сиром. Ох, яка краса! І я б ще додала трошки щось кисленького, наприклад, помідора чи кетчупа якогось домашнього помідорного. Можливо, навіть цибульки маринованої. Ну, нічого, я спробую. Тож, бажаю вам смачного, бувайте!